Силач тримає штангу. 1, 2, 3, 4, молодець, 5, 6, 7, молодець, 8, 9, 10. Добре. А тепер ще покажи для мами перша наша вправа, як язичок тягнувся до цієї палички. Ні-ні-ні, не звужуємо ротик, ротик широко відкритий. Ага, і тепер він торкається до палички. Раз, два, три. Ну і так 10 разів. Добре. А тепер покажи, що наступна в нас була вправа 10 разів. Язичок над паличкою, під паличкою. Раз. Ще разок давай. Під паличкою зверху. Раз. Так, далі другий раз. Два. Молодець. І таких 10 разів було. Добре. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, на 10 рахунків. Тільки ближче все ж таки саме губки тримають. Не там, де зубки, а отут. Угу. Ближче до краюшку. Угу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так 3 рази. Молодець. 1, 2 на 10 рахунків. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, умнічка, 10. Супер. І теж 3 рази має.
Привіт.
Ти теж прийшов позайматися, Саша. Добре, умнічка. А, С, А.
А, С, А, С, А, С.
Угу. О, С, О, С, О, С.
О, С, О, С, О, Ш.
Умнічка. Е, С, Е, С, Е, С.
Е, С, Е, С, Е, С, З.
Добре. Виймаємо цю паличку. Давай без неї заспіваємо. Виймаємо паличку. Са, со, си. Язичок за нижніми зубками.
Са, Со, С.
Умнічка. Ис, ос, ас.
Ис, Ос, Ас.
Угу. А тепер зі звуком з, да? Муха гуде. З, узу, ізу, азу. Узу, ізу, азу.
И, У, Зу, Езу.
Сонечко, язичок за зубками не проскакує.
Узу,
Азу, як я казав, азу, ізу,
Азу, Азу, Ізу,
ну, озу. О, ні, не озу.
Озу.
Озу. Язичок падає за зубки гарно.
Озу.
Молодець.
1, 2 тримає, Саш. 4, 5 тримає, 6, 7, молодець, супер, 8, 9, 10. Молодець. Три рази робимо чашечку ще. 1, 2, молодець, 3, 4, 5, тримає, 6, 7, умнічка, 8, 9, 10. Шо, шо, шо. Язичок вгорі.
Шо, шо, шо.
Шу, шу, шу.
Шу, шу, шу.
Так, дивись, останнє вийшло так трошки збоку. Фу, фу, ні. Весь час язичок вгорі, ми на нього дуємо. Шу, шу, шу.
Шу, шу, шу.
Аш, ош, уш.
Аш, ош, уш.
Молодець. Аша, іша, еша.
Аша, іша, іша.
Ти молодець, просто супер. Якби ще вже на постійній основі був цей звук, взагалі було б чудово. Що відбулося? Полеті.
Полетіли сердечка.
Чому? А дивись, слові сердечка, чи це так само язичок має бути вгорі. Сердечка.
Полетіли сердечка.
Ні, ні, ч. Ши. Тиши. Як два звука. Тиши.
Тиш.
Ага, а тепер швидко чи.
Ш.
Сердечка.
Сердечка.
Вище.
Є час. Час.
Весь час вгорі язичок. Чашка.
Чашка.
О, супер, молодець. А це називається скриня. У білосніжки.
У білосніжки.
Зайка, а що зі звуками? У білосніжки.
У білосніжки є скраб.
Що? Скриня.
Скриня.
Угу. У жасмин
У жасмин Tu devi essere morto. Є шах.
є. Ти умнічка, просто супер. Ой.
Це що? Це дзвоник. У біло... Давай.
У білосничка
Білосніжки.
є, не знаю,
Дзвоник.
дзвон.
Дзвоник.
Дзвоник.
Добре. У жасмин.
У жасмин є
Мені каже, здається, що італійською це так само буде. Що це? Пазл чи пазли?
парасол.
Добре. Добре. Це що українською як буде? Парасоля. Парасоля.
Парасоля.
Ага, давай, розкажи. У білосніжки
У білосніжки є парасонце.
парасоля.
Парасоля.
Угу. Ну і давай останнє придумаємо, точніше складемо речення. Це в нас зірка. У жасмин.
У жасмин є зірка.